Грубо кажучи, місиво із людей, і трупи плавали по річці, а вже там далі по течії їх піднімали місцеві жителі, витягували на берег і вже ховали.
Володимир каже, за неофіційними даними, тут загинули понад тридцять тисяч воїнів. У селі є чотири братські могили, але на меморіалах згадали лише частину полеглих бійців.
Увічнено на могилах тисячу двісті воїнів. Коли я проводив дослідження пошуково-дослідницькі, то виявив іще півтори тисячі неувічнених.
Внаслідок боїв принаймні половина села була зруйнована. Місцеві тікали зі своїх домівок.
Дуже багато людей було е, знищено фашистськими військами, які були ось тут у селі і які були розстріляні.
Тутешні мальовничі поля всіяні артефактами запеклих боїв.
У нашому музеї є каністра німецька, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Це німецький ящик для гранат і німецький ящик для снарядів. Це якраз сорок третій рік.
На жаль, деякі знахідки забирають життя.
Збирали гранати, які валялися під кожною хатою. шістнадцять дітей розірвалося на бомбах і мінах.
А це вже Дніпро, перетин вулиць Енергетичної та Академіка Янгеля, місце масових розстрілів мирних жителів під час півторарічної окупації. Йдеться про принаймні двадцять тисяч людей. Це єврейське населення та підпільники-партизани чи не з усієї області.